Вітаю вас на каналі Казки з подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом. Осінь вступила в свої права. Листя на деревах жовтіло та червоніло, і з кожним приходом вітерця летіли вниз золоті пелюстки осені. У лісі було прохолодно, і маленький зайчик, що жив у затишній норці під великим дубом, відчував, як з кожним днем стає все холодніше. Одного ранку, коли сонце ледь пробивалося крізь хмари, зайчик прийшов на прогулянку. Він одягнув свою теплу шапку, щоб не замерзнути, і з радісним хвостиком попрямував до лісової галявини. Природа навколо була прекрасною. Дерева розмальовані в кольори осені, а в повітрі було чути аромат сухого листя. Але осінь не залишала зайчика у спокої. Якось гуляючи лісом, він зустрів лисичку, яка скакала по лужку, намагаючись зібрати всі свої шапочки та чобітки, що вже почали втрачати свою теплоту. Вона підняла голову і сказала зайчику: «Ой, зайчику, допоможи мені зібрати мої речі. Знімати шапку та чобітки стає важче, і осінній вітер розносить їх по всьому лісі». Зайчик засміявся і допоміг лисичці. Він взяв свій чобіток і відправив його в траву, щоб не загубився. Потім одягнув свою шапку, а лисичка знову наділа свої чобітки. «Дякую тобі, зайчику», – сказала лисичка, – «але мені здається, що вітер знову забере мої речі, якщо я не буду обережною». Зайчик уважно подивився на небо, де хмари темнішали, і вітри починали ставати сильнішими. Він зрозумів, що настає гроза. Що ж буде далі? Вони вирішили заховатися під найближчим деревом. Але осінній вітер все сильніше гнав листя по лісі. Як вони вбереглися від холодної бурі? Зайчик і лисичка ховалися під великим дубом, але вітер все одно пронизував їхні маленькі тіла. Листя навколо летіло в різні боки, і повітря ставало все холодніше. Зайчик подивився на свою шапочку, яку вітер вже кілька разів намагався зірвати, і зрозумів, що їм потрібно знайти більш затишне місце. «Лисичко, може нам піти до того старого лісового будиночка? Він захистить нас від вітру», – запропонував зайчик. Лисичка кивнула, але вона хвилювалася, що й дорога до будиночка буде складною через сильний вітер. Вони вирішили, що потрібно діяти швидко, поки вітер не став ще сильнішим. «Давай обережно одягнемо наші чобітки і шапочки ще міцніше», – сказала лисичка, закріпляючи свою шапочку на голові.
І вони рушили в бік лісового будиночку, в кожному кроці відчуваючи, як вітри все сильніше виють навколо. Проте зайчику було цікаво, що ж чекає на них в тому будиночку. Чи встигнуть вони дістатися туди до початку справжньої бурі? Що станеться далі? Вони йшли через ліс, крок за кроком намагаючись не потрапити під сильні пориви вітру. Вітер гукав і шумів перед деревами, і ніби намагаючись їх відштовхнути. Але зайчик і лисичка не здавалися. Їхні шапочки міцно тримались на голові, а чобітки, хоч і важко ступали по глибокому лісі, надавали впевненості. Через деякий час вони наблизились до старого будиночка. Це була маленька хатинка з покрівлею, на якій лежав густий шар моху, а двері виглядали дещо скрипучими. Лисичка обережно підійшла до дверей і, щосили намагаючись не піддаватися сильному вітру, обережно їх відчинила. «Ось ми й на місці», – сказав зайчик, тремтячи від холоду, але радий, що тепер вони зможуть сховатися від бурі. Коли вони зайшли всередину і двері тихо зачинилися за ними, в хатинці було темно і затишно. Але ще вчора її ніхто не відвідував. Зайчик і лисичка почали оглядати кімнату, і тут вони побачили старий камін. Це могло стати їхньою надією на тепло, але раптом за вікном почулися дивні звуки, чи то шум, чи то тихий голос. Що б це могло бути? Зайчик і лисичка подивилися один на одного, і їхні маленькі серця забилися швидше. Звуки зовні ставали все гучнішими. Це не був просто вітер. Вони тихо підкралися до вікна і обережно поглянули через тріщини в дерев'яних шторках. До хатинки підійшла фігура, що здавалася загадковою і незнайомою. Вона рухалася повільно, поки не зупинилася прямо біля дверей. Зайчик здивовано прошепотів. Хто це може бути в таку негоду? Лисичка намагалася розгледіти, але темрява та буря не давали змоги зрозуміти, хто стоїть біля дверей. Вони стояли, не рухаючись, і слухали, як шум стихав. Раптом двері тихо заскрипіли, і хтось потягнувся до ручки, ніби намагаючись відчинити її. Всі звуки навколо затихли, і лише тихий подих лісу можна було почути в темряві. «Що нам робити?» – прошепотіла лисичка, трохи налякано поглядаючи на зайчика. Зайчик подумав і сказав: «Нам треба дізнатися, хто це.
Але ми маємо бути обережними. Але як вони поступлять далі? Чи відкриють вони двері і чи сховаються в глибині хатинки? Зайчик і лисичка тихо переглянулися і, зібравши свою сміливість, зайчик тихо прошепотів: "Ми повинні дізнатися, хто це, але обережно. Якщо це хтось, хто потребує допомоги, ми не зможемо його залишити на вулиці в таку погоду". Вони обережно підійшли до дверей, але не відкривали їх одразу. Замість цього зайчик тихо запитав: "Хто там?" Відповіді не було, але через кілька секунд двері м'яко відчинилися, і до їхніх очей з'явилася добра стара сова, що сховала під крилами кілька великих сухих гілок. "Я прийшла, щоб прихистити вас, маленькі друзі", – сказала сова лагідним голосом. "Чую, як вітер шкребече і мороз лютує. Я принесла дещо для вогнища, щоб обігріти вас. Не бійтеся". Зайчик і лисичка, трохи розслабившись, подякували сові за допомогу. Вона розклала вогонь у, у каміні, і тепле світло розлилося по хатинці. Всі троє сіли біля вогнища, дивлячись на танцююче полум'я, і почувалися в безпеці. А осінь із її холодними вітрами та падаючим листям продовжувала свій шлях, залишаючи наших героїв у теплій хатинці, де було так затишно, що навіть вітер здавався не таким страшним. І хоча казка завершилася, їхні пригоди не припинялися. Хто знає, які ще таємниці приховує осінь у своїх лісах. Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з Подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.